У самому центрі Смарагдових гір, там, де небо торкається землі, а сонце щодня засипає долину золотими променями, ховалося чарівне озеро. Його вода була такою прозорою, що в ній можна було побачити не тільки хмари, а й власні мрії. Жителі навколишніх сіл називали його озером спокою. Вони розповідали, що кожна крапля у ньому містить частинку стародавньої пісні, яку колись співала сама земля. Але вже багато років вода не співала. Озеро замовкло. Ніхто не знав чому, лише одна легенда шепотіла: лише чисте серце зможе повернути пісню. У селі Мерел, неподалік від озера, жила дівчинка на ім'я Лея. Вона була звичайною на вигляд: русяве волосся, лагідні очі, дзвінкий сміх. Але в її душі жила мрія – почути спів озера спокою. Щовечора вона сиділа біля води, слухала тишу і співала сама, ніби запрошуючи озеро відповісти. Одного ранку, коли туман ще не зійшов, Лея почула дивне шелестіння в очереті. Звідти визирнув маленький створіннячко з крилами, схожими на листя, і очима, мов краплі роси. «Ти та, хто чує тишу?» – спитав він. «Я лише чекаю», – відповіла Лея, не дивуючись. Це був Міран, дух озера. Він розповів, що пісня зникла, коли люди перестали вірити в магію природи, коли почали забувати, як слухати серцем. Але Лея не була такою. Вона все ще вірила. «Щоб розбудити пісню, – сказав Міран, – ти маєш пройти три шляхи – шлях пам'яті, шлях страху і шлях надії». Не вагаючись, Лея вирушила в мандрівку. Перший шлях привів її до лісу, де дерева шепотіли забуті голоси. Там вона побачила своє дитинство, мамину колискову, батькову усмішку, моменти щастя. Вона сміялася і плакала водночас. У кінці стежки Лея обійняла старий дуб і прошепотіла: «Я пам'ятаю». І дуб заспівав рядок пісні. Другий шлях був темним. У ньому жили її страхи, самотність, невдача, забуття. Вони оточили її, кричали, змушували зупинитись. Але Лея йшла вперед.
Вона запалила маленький ліхтар у серці, віру в добро, і темрява відступила. Тиша знову заспівала. Третій шлях привів її на гору, де не було нічого, крім вітру. Але в тиші вона уявила, як озеро знову співає, як люди приходять і слухають, як діти сміються. Вона заплющила очі, усміхнулась і прошепотіла: «Я надію не відпускаю». І вітер приніс останній акорд. Коли Лея повернулася до озера, воно було гладке, як дзеркало. Вона стала на березі і заспівала. Її голос був ніжним, але сильним, і тоді вода затремтіла. У відповідь зазвучала пісня. Вона здіймалась над горами, линула по долинах, повертала квіти, пташиний спів і світло в очі людей. Відтоді Лея стала хранителькою пісні. Вона не керувала магією, вона лише берегла її в собі. І кожного разу, коли ти опинишся біля тихого озера, прислухайся. Можливо, і тобі озветься стара пісня, якщо ти готовий слухати не вухами, а серцем.